Добрий день, любі друзі. Сьогодні 15 серпня 2025 року. І хочу, от я на минулому відео показував Перкочі Наріне. Хто хоче, може подивитися минуле відео, гляньте. А я зараз покажу вам ось такі плодяки шикарних плодів, шикарного інжирного персика. Інжирного персика під назвою. А ну, хто угадав? Цікаво, є люди, які вгадали? Ось дивіться. Хто угадав? Так. Правильно, це Бельмондо. Бельмондо, дивіться, який великий. Він кожний ось 215 грам. 237 грам. В цьому році він трошки більший, ніж завжди, тому що він на гілки, оце одна гілочка, яка сохранилася після морозів. І опять же ж, обробок не було. Дивлюся, починав гнить. Що собою представляє цей персик Бельмондо, щоб, ну, так, для общого ознакомлення. Шикарний персик, коли знімаєте так шкірочку. Знімаєте шкірочку. Отак от робите. І у вас виходить офігенський персик со вкусом манго. Шкірочка тут, звісно, така жорсткувата і трохи така, не зовсім приятна для споживання. Але коли ви знімаєте шкірочку, це просто, ну, по вкусу, звісно, жінка в мене дуже його любить, коли продає, то вона його з'їдає першим і пропонує людям, які купляють персики і нектарини, його першим. Хто пробує, той, звичайно, не відмовляється. Реально офігенський сорт, загрузка класна. Ну, да, в цьому році трошки він підгнив. Ну, нема коли його там з ними панькатися, треба побризкати. То жара була, пекло таке, що не вийдеш, воно бесполезно було. А потім пішов дощ і мгновенно лупанув клястер. Хоча перед цим навіть я обробляв. Ну, жара воно не помогло. Так що якось отак от. Дивіться. Ось вони трошки є, їх в відрі. Кажу, зриваю всі, тому що вони перегніють і толку з них не буде. Так що отак от. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Звертаюсь знову, кому потрібні живці. Живці є в наявності. Ну і якось так. Хто хоче вирощувати, вирощуйте, купляйте живці, прививайте, у вас буде дуже смачні домашні плоди. Ну, прийдеться, звісно, попахати, поухажувати, ну нічого. Хто хоче, той справляється, і все там добре происходит.